Яку екстрасенсорну здатність ви в собі не підозрюєте, але могли б її розвинути? Розклад буде на один варіант, зрезонує, напевно, не всім, тому ми витягнемо спочатку сигніфікатор. Хто ви і в яких ви зараз енергіях? Так, в загальних рисах подивимось, хто ви. Десятка пентаклів. Ну, ви людина не бідна, людина, в принципі, з багатим потенціалом, і у вас багато суперсил і суперздатностей, і багато, далеко не всі, вибачте, ви в собі відкрили. Взагалі людина стабільна, людина з гарним фінансовим каналом, з досить непоганим здоров'ям. І зараз ви в такому спокої, ну точно у вас якоїсь бурі там немає в житті, на душі і так далі. Ви в цілому пішли в таких комфортних, спокійних енергіях, ніби от прямо зараз до вас ідуть, ідуть, ідуть гроші, блага, подарунки, гарні можливості, посилки, <laughs> я не знаю, отак, отак. В гарних енергіях. Якщо у вас якийсь роздрай і все, слава Богу, то це не ваш розклад, вибачте. То яку суперсилу, екстрасенсорну здатність, можливість, особливість ви в собі не бачите, а могли б розвинути? В першу чергу, щось з вогнем пов'язано. А тут, напевно, показують вашу енергію як таку, що ви якось енергетично можете впливати на людей, на обставини. Наприклад, ну, воно може працювати у вас зараз деструктивно, ви на когось розізлилися, людина травмувалася. Але ж ви можете це використовувати на благо собі. І, наприклад, якщо ви займетеся магією будь-якою, то, ну, у вас, в принципі, сила і дуже потужна енергія всередині, і ви дуже енергійна, енергетична людина. От прям енергетичний потенціал дуже сильний. Тут навіть не здатність показують, а потенціал, а тим паче в такому поєднанні. Ви просто не підозрюєте, наскільки потужною є ваша енергія і ваша енергетика. І ви, в принципі, можете її реалізувати дуже багато в чому. Ну, для початку в чому? Для початку в родині, для себе, для гармонійних відносин, для сім'ї, як пристрасть можете реалізувати. Ну, да, для початку в своєму просторі, в своїй сім'ї, от, а далі буде. Ви можете бути час від часу, ну як, не розраховувати сил, це нормально. Навіть людина з самою потужною енергетикою може бути в нересурсі, може відчувати слабкість, але нехай вас це не обманює. Ви прям як факел такий, який може запалити що завгодно і вдихнути життя в будь-яку справу, в будь-який намір <clears throat> і так далі, і тому подібне. То користуйтесь цим, а я вам буду вдячна за вподобайку і коментар.